Перебуваючи певний час в церкві, людині властиво забувати, як вона сюди потрапила. Як Бог достукався до наших сердець, сердець в тому стані, коли ми, крім гріха, болю, нічого доброго йому не зробили. І нам тоді не було на що покладатися, ми не були в церкві, ми не робили ніяких для нього справ. Нашим світильником і нашою надією була Його безумовна Божа любов. І прийшовши сюди, чуючи проповіді, що треба служити, треба робити, так це все добре, це має місце. Але тут написано, ти багато робиш доброго, але залишив моє безумовне прийняття і намагаєшся його заслужити своїми справами. І нам завжди треба мати оцю корекцію. Як тільки ми думаємо, що ми від Бога отримали за щось, зразу в цьому каятись і ставати на цю сторону, казати: дякую за твою благодать, дякую за твою Божу любов. Ти мій світильник, ти мій Бог, і я на тебе покладаюся.